Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні творимо нову красу, починаємо творити, починаємо в'язати нову серветочку. Серветочка, ну, на перший погляд, досить проста, але є в ній деякі такі складненькі елементи, але я сподіваюся, що якщо у вас буде велике бажання, то ви обов'язково зробите все як треба. Так, ну і трошки про пряжу. Пряжа в мене, не знаю, який метраж, чесно кажучи, тут нічого не вказано. Абсолютно. Я підібрала гачок один двадцять п'ять. На мою думку, цей гачок сюди гарненько підходить. Пробувала один і п'ять, але виходить занадто, ну, занадто. Це якраз, якраз впору буде. Так, ну що, перейдемо до роботи. Думаю, всі, хто в'яже зі мною не перший раз, знаєте, що я показую тільки початок рядочку. Потім вам треба буде зупиняти відео для того, щоб завершити цей ряд самостійно. І будете підключатися вже тоді, коли треба буде починати наступний. Отже, починаємо роботу і, як завжди, ну, як завжди чи не як завжди, будемо починати із повітряних петель. Потрібно для початку зв'язати десять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Робимо з них кільце. Так, і тепер будемо в'язати стовпчики з одним накидом у наступному ряду. Але спочатку підіймемося на три повітряні, робимо накид і в'яжемо під повітряні наші, да, в кільце в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Тобто в нас ніби вийшло три стовпчики. Да? Тепер три повітряні і в'яжемо ще три стовпчики з одним накидом. Ось так. Три повітряні знову. І знову в'яжемо так само три стовпчики і три повітряні. Таким чином у вас повинно вийти вісім груп стовпчиків по три. Тобто я зараз відключаюся і в'яжу вже без камери, і ви в'яжете самостійно. І коли у вас буде вісім груп стовпчиків, повертаєтеся назад. Так, майже до кінця я дов'язала. Пров'язала останні три повітряні і з'єднуюся із третьою повітряною петлею підйому.
Ось така у нас вийшла зірочка. Так, в наступному другому ряду ми будемо знову в'язати стовпчики над стовпчиками, тобто підіймаємося на три повітряні відразу, з того ж місця, де ми стояли, і в вершинку кожного стовпчика я пров'яжу по одному стовпчику з накидом. Ось так. Тепер в'яжу дві повітряні і з'єднуюся з арочкою. Так, це в мене ниточка. З'єднуюся з ось цією арочкою з двох повітряних стовпчиком без накиду. Знову дві повітряні і в'яжу стовпчики з накидом. Тобто вершиночку кожного стовпчика я пров'язую по одному стовпчику з накидом. Ось так. Знову дві повітряні, з'єднуюся стовпчиком без накиду під арочку, дві повітряні і в'яжу стовпчики. Так, ось такий легкий простий цей ряд. В'яжіть таким чином до кінця рядочка і потім повертайтесь. Завершили другий ряд, маємо ось таку квіточку. І в третьому ряду будемо продовжувати робити цю саму квіточку і майже такими самими маніпуляціями. Підіймаємось на три повітряні і в'яжемо знову по одному стовпчику з одним накидом над кожним стовпчиком попереднього ряду. Але тут вже збільшується кількість повітряних. В'яжемо чотири повітряні і приєднуємося туди ж, де ми приєднувались в попередньому ряду, тобто в той самий стовпчик, той самий стовпчик без накиду приєдналися. Знову в'яжемо чотири повітряні і в'яжемо знову стовпчики. Ось так. Тепер знову чотири повітряні. Знову приєднуємося сюди ж, в той же стовпчик, і знову чотири повітряні. А далі знову стовпчики. Тобто, знову все легко, все просто. І я вас тепер залишаю і повернуся у кінці ряду.
Закінчила я третій ряд і буду починати четвертий. Тут, в принципі, не сильно що змінюється. Знову ті ж самі стовпчики. Підіймаємось на три повітряні і над кожним стовпчиком знову в'яжемо по стовпчику. Так, тепер далі в'яжемо повітряні, і їх тут у нас буде вже дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, зв'язали дев'ять повітряних і переходимо до наступних стовпчиків. Знову в'яжемо три стовпчики. Ось так. Тепер знову дев'ять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І знову три стовпчики. Ось такий легкий простий ряд. <laughs> Так, в'яжіть до кінця і повернусь до вас пізніше. Так, маємо чотири ряди, будемо зараз переходити до п'ятого. В п'ятому ряду знову у нас стовпчики і повітряні. Стовпчиків так само три, тобто пров'язала три повітряні і ще два стовпчики з накидом. Тепер в'яжемо вісім повітряних. Хай вас не дивує, що їх менше, так треба три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І переходимо відразу до наступних стовпчиків. один, два і три. Ось так. Ну, далі що? Далі знов вісім повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову три стовпчики. Все. На цьому показувати цей ряд далі немає сенсу. А до вас підключуся на початку наступного. Так, маємо ми вже з вами п'ять рядів і ось таку трошки абракадабру. Не переживайте, зараз все стане на свої місця. Починаємо шостий ряд, знову таки піднімаємось на три повітряні і в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Тепер набираємо п'ять повітряних. Підхоплюємо ось ці дві <clears throat> арки і пров'язуємо їх разом усі стовпчиком без накиду. Знов п'ять повітряних і переходимо до в'язання стовпчиків. В'яжемо три стовпчики з одним накидом.
Знов п'ять повітряних, знов підхоплюємо дві арочки і пров'язуємо їх стовпчиком без накиду. Знов п'ять повітряних, так, три, чотири, п'ять. Знову в'яжемо стовпчики. Все. Легкий простий ряд, дов'язуйте і повертайтеся. Так, пров'язали шість рядів, бачите, все в нас вирівнялося і все стало гарнесенько і рівнесенько. Починаємо сьомий ряд, тут у нас вже будуть зміни, зміни у стовпчиках. Так, зараз в'яжемо три повітряні, як звичайно ми це робили. В'яжемо у вершиночку другого стовпчика стовпчик з накидом. Так, тепер три повітряні і у вершиночку цього ж стовпчика в'яжемо ще один стовпчик з накидом. І тепер ще один стовпчик з накидом у вершинку третього стовпчика. Ось так. Після цього одинадцять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тепер знову робимо накид. У вершинку першого стовпчика в'яжемо стовпчик з накидом. У вершинку другого в'яжемо стовпчик з накидом. Тепер три повітряні. І знову стовпчик з накидом сюди ж, у цей стовпчик, і стовпчик з накидом у наступний стовпчик. Ось так. Потім знову одинадцять повітряних і так по колу до кінця ряду. сім рядів є. Переходимо ми до восьмого ряду. Тут нам потрібно над повітряними зараз зв'язати знову три повітряні. один, два, три. І в вершиночку наступного стовпчика я так само в'яжу стовпчик з накидом. Після цього набираю три повітряні, з'єднуюся стовпчиком без накиду під арочку, знову три повітряні і в'яжу ще два стовпчика над наступними стовпчиками. Ось так. Тепер вісім повітряних.
І переходжу до наступних стовпчиків. Тут так само в'яжу два стовпчики над стовпчиками, три повітряні, під арочкою з'єднуюся стовпчиком без накиду, три повітряні і в'яжу два стовпчики з одним накидом. Далі буде вісім повітряних, ну і так до кінця ряду. Маємо вісім рядів, вже вирішила покласти на стіл, <laughs> щоб показати вам, яка у нас красива квіточка вималювалася по центру цієї серветочки. Так, цікаво виглядає. Так, а ми переходимо до дев'ятого ряду. Знову ж таки, традиційний початок. Мається на увазі, що піднімаємось на три повітряні і в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Тепер три повітряні, з'єднуємося під першою арочкою, три повітряні, з'єднуємося під другою арочкою, три повітряні, в'яжемо стовпчики. Тобто два стовпчики, один над одним. <clears throat> Ось так. Так, тепер ми пров'язуємо три повітряні знову і збираємо ось ці дві арочки, так як ми з вами раніше збирали, і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов три повітряні і в'яжемо два стовпчики. Після двох стовпчиків пров'яжемо ось таку знову сіточку, да, три, по три повітряні петлі. Я думаю, ви зрозуміли, запам'ятали, тож далі показувати не буду, а вже прийду до вас на початку наступного ряду. Маємо дев'ять рядів і зараз будемо починати десятий. Так, мені подобається, все рівнесенько лягає, прям краса, якби всі так серветочки <laughs> лягали. Так, отже, початок десятого ряду — це знову три повітряні і стовпчик з накидом у вершиночку наступного стовпчика. Тут тепер далі все буде логічно, тобто в'яжемо три повітряні, з'єднуємося у наступну арочку, знову три повітряні, з'єднуємося в наступну арочку, три повітряні, з'єднуємося в наступну арочку, три повітряні. Ось так, тобто виходить у нас чотири арочки. Тепер в'яжемо два стовпчики з накидом. Ось так.
І тепер далі будуть повітряні. Повітряних у нас буде п'ять. один, два, три, чотири і п'ять. Так, і переходимо до стовпчиків. Далі в'яжемо все те саме два стовпчики, потім арочки, ну і так далі. Все дуже легко запам'ятовується, дуже така простенька серветочка. Так, що я вам скажу? В'яжіть до кінця ряду, і потім, оскільки це відео я вже закінчую, то ви будете переходити до наступної частини, до другої, і там вже почнете в'язати з одинадцятого ряду. Дякую, що в'яжете зі мною. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. До наступного відео.